Вітаю вас, друзі! З вами компанія Zeppelin Україна. Мене звати Сергій Полупан, я фахівець продажу техніки Caterpillar та СЕМ. Ви знаходитесь на нашому YouTube-каналі, на якому ми проводимо огляд техніки. З дві тисячі вісімнадцятого року компанія Caterpillar випускає нову сьому генерацію гусеничних екскаваторів. По суті, вони випускаються у двох модифікаціях. Це серія Performance, машини, які оснащаються електронними датчиками, асистентами та бар'єрами, та серія джі сі. Ці машини орієнтовані на власників, пріоритетом для яких є зменшення експлуатаційних витрат та вартості володіння. Сьогодні я вас познайомлю з новим гусеничним екскаватором Caterpillar триста тридцять джі сі. Експлуатаційна маса даної машини двадцять вісім з половиною тонн, глибина копання сім цілих дві десятих метра, ємкість ковша одна ціла сімдесят шість сотих кубічних метра. Дана машина оснащається двигуном cat сі крапка один, який продукує сто п'ятдесят вісім кіловат або ж двісті дванадцять кінських сил. cat триста тридцять джі сі являється універсальною машиною, який може використовуватись на будівельних майданчиках або ж на кар'єрах. Нові технічні покращення дозволяють зменшити витрати палива на десять відсотків в порівнянні з попередньою серією ді два ел. Цього вдалося досягнути завдяки новим інженерним рішенням. cat триста тридцять джі сі оснащається абсолютно новою гідравлічною системою зі збільшеним гідравлічним насосом з електронним управлінням, а також електрогідравлічним розподілювачем. До того ж, тепер всі машини сьомого покоління не мають гідравлічного пілотного контуру, а система управління з електричними джойстиками зменшує навантаження на двигун. Caterpillar триста тридцять джі сі має на вибір декілька режимів експлуатації. Режим повної потужності, який забезпечує максимальну продуктивність при важких умовах праці, та адаптивний режим. Даний режим передбачає повну автоматизацію управління потужністю двигуна та гідравлічної системи. До прикладу, машина зменшує потужність двигуна при поворотах платформи та збільшує потужність в режимі копання. Зменшення витрат на обслуговування машини допомагають збільшені сервісні інтервали. Тепер інтервал заміни нового повітряного фільтру, нового паливного фільтру збільшено з п'ятисот мотогодин до тисячі мотогодин, а інтервал заміни нового гідравлічного фільтра збільшено з двох тисяч мотогодин до трьох тисяч мотогодин. Також допомагає економити пальне нова система охолодження рідин екскаватора. Тепер у машини вісім електровентиляторів, кожен з яких має окремий привід. Але всі вони мають функцію реверсу для продувки радіаторів. В екскаваторах сьомого покоління всі точки щоденного сервісного обслуговування знаходяться з рівня землі. Тому оператори не мають потреби підніматися на поворотну платформу, до прикладу, щоб перевірити рівень масла в двигуну.
При розробці кабіни інженери Caterpillar вивчили відгуки операторів. Тому перед вами абсолютно нова кабіна, яка задає новий рівень комфорту, оглядовості та ергономіки. Тепер у оператора є абсолютно нова права консоль управління, абсолютно новий восьмидюймовий сенсорний екран з доступом до камери заднього огляду. Також у машини тепер є функція безключового запуску двигуна. Дякуємо за перегляд. Будьте здорові та успішні. До наступних зустрічей!